Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
День єднання – свято в Україні, встановлене шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року указом Президента України.
Жили по сусідству дві країни, майже сестрами були, в гості їздили, дружили, не бачили кордонів і межі.
Одна була велика й войовнича, чужі території часто забирала. Така була погана у неї звичка, чужого зовсім не цуралась.
А інша була менша та відкрита дуже, жила собі тихенько, радіючи усьому, не мала ворогів, а лише тільки друзів, вдачу мала щедру та просту.
А в лютому двадцять другого року пішли чутки, що справжньо йде війна. Сусід кричав про це на всю Європу, що Україну за три дні візьме сповна.
Та українці дуже сильні люди, і ворожих погроз не злякались, а навпаки сказали: свято буде. День єднання, об'єднались разом.
День єднання – нове зовсім свято. Відзначаємо його лише один рік, коли ворог збирався наступати і кричав «Бути цій війні!».
Та українці дуже сильні люди, і ворожих прогноз не злякались, і навпаки сказали: свято буде, День єднання, разом об'єднались.
Свято ще раз показало єдність, силу і дух народу. Люди наші не побоялись і об'єднались від заходу до сходу.
Щоб показати, що ніхто й ніколи не зможе єдність нас забрати, ми будем за нашу волю боротись і до кінця стояти.
Ми разом, нас єднає віра у краще майбуття держави. Ми відбудуємо усі руїни, ви ще почуєте про нашу славу.
Друзі, висновок один. Миру в Україні бути. Миру хочуть добрі люди. І дорослі, і малі прагнуть миру на землі.